За добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Зелене Харківської області, Білогорівка, Миколаївка і Новоселівське на Луганщині, Авдіївка, Бахмутське, Веселе, Водяне, Майорськ, Мар'їнка і Новобахмутівка Донецької області. Протягом минулої доби ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гатище, Кам'янка, Красне, Огірцеве та Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Табаївка, Терни Харківської області, Греківка, Ковалівка, Кармазинівка, Макіївка, Новоєгорівка, Невське, Площанка і Червонопопівка Луганської області та Зарічне і Ямполівка на Донеччині.